Доброго дня, 25 вересня. Значить, є таке у мене дерево топаз, і на ньому я кілька щеп робив різних сортів. Є такий сорт у мене, як Оріон. Значить, в тому році щеплював, в цьому році вже сигналка. А зараз зробимо такий огляд невеличкий, отаке яблуко. І зважимо, а дегустувати, я думаю, коли влежиться, можна буде десь у грудні місяці продегустувати. Отаке яблучко. Дуже красиве. Зараз зважимо. Ну, десь 190. Таке плотненьке яблуко. Це поки що огляд, сигналка. Ну а дегустація вже буде пізніше.